Всім привіт! І ви на каналі Alex Funko. І сьогодні у нас буде огляд на ось таку фігурку Funko Pop LeBron James. От це відноситься до Funko Pop Movies. Ось Space Jam по-англійськи. Номер цієї фігурки 1090. От. До речі, Леброн Джеймс — це мій улюблений баскетболіст. Пишіть в коментарях, які вам подобаються баскетболісти та чи взагалі ви, ну, любите баскетбол. Так, показую от перед фігурки. Ось бокова сторона. Ось тут ми бачимо от всю колекцію. Ну, звичайних по цьому космічному джемі, ну, мультфільмі. І, до речі, я навіть планую ще декілька фігурок із цієї колекції собі прикупити, бо, ну, мені тут, в принципі, всі подобаються, особливо оця White Mamba. Ну, тут, як на мене, всі дуже круті фігурки, тому, можливо, скоро ще прикуплю собі декілька з них. Ось так. Ось така друга сторона, ну і от знову вперед. Так, ну що ж, зараз будемо дивитися на цю фігурку без коробки. Так, ну що ж, погнали розпаковувати. Так. <clears throat> О, от наша фігурка. <clears throat> Так, давайте витягнемо її, ну, саму фігурку. Так, і підставка. До речі, тут йде окремо підставка, на відміну від фігурки Грогу. До речі, хто ще не бачив, подивіться моє попереднє відео. Там огляд на фігурку по Зоряних війнах. Подивитись на яку. О, ось підставочка. Зараз я прикріплю на підставку і покажу. Так, фігурка вже на підставці, і давайте я її вам детально покажу. Ось такий Леброн Джеймс, ось така у нього зачіска, шостий номер на формі. Ну, баскетбольний м'яч. Ну, ось такі кросовки. Ну, коротше, його форма із мультфільму "Космічний Джем". Ось м'яч такий, ну, такий, як в реальності, ось таке має покриття. Ось такі хороші кросовки в нього, навіть татуїровки є, дивіться. Пророблені його татуїровки. Ну і на цій руці ледь замітні теж.
В цілому ось така фігурка. Ну ж кажу, ще мені багато фігурок із цієї колекції подобається, тому скоро, можливо, прикуплю ще собі. Ну от, ну ось така фігурка, тут пише Tune Squad, отака форма у нього. Ну і в цілому мені взагалі подобається сам LeBron James, як я вже й казав на початку відео. Ось зачіска добре пророблена. Тут взагалі деталізація на цій фігурці добре і промальована, і зроблена ще на заводі. Ось так, давайте поставлю. Ну так, а це був огляд на фігурку LeBron James по космічному джему. Відео вже буде підходити до кінця. Всім дякую за перегляд. Побачимось ще у наступних відео. Всім па-па! І, до речі, не забудьте оцінити фігурку в коментарях. До зустрічі!